Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 16 та 17 грудня 2024 року. Сьогодні 16 грудня. Спалений шлях місяця буде в знаці Рак. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть поливи рослин, а от підживлення органічними добривами можна проводити буде вже ввечері, не раніше. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 16 грудня – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, 17 грудня, спалений шлях місяця нарешті в знаці. Рак завершиться об 11 годині 2 хвилини ранку. Місяць без курсу почнеться аж увечері о 20:36, тому можна буде використати час з 11 години ранку до 20 години вечора от для таких справ. Можна посіяти насіння будь-яких вершків, на розсаду, до речі, можна посіяти насіння квітів, пророщувати насіння для отримання проростків вітамінних для салатів. І можна працювати з розсадою, пікіровка, перевалка, пересадка. Дуже гарний час. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але у будинку, нагадую, краще біопрепарати. 17 грудня – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 16 та 17 грудня 2024 року. Головні такі пропозиції і поради. Будь ласка, не переїдайте, все в міру. Не використовуйте для приготування різних страв молочні продукти, сирі овочі не їжте, не їжте холодну їжу, холодні напої не пийте. Все повинно бути тепле, свіже. Що ж можна приготувати для здоров'я? Готуйте такі страви, овочеві супи, але їжте не холодними. Готуйте салати з відварених овочів, теж не доводьте до холоду їх. До речі, ще раз така пропозиція: салати з відварених овочів, в них можна додавати і оселедець, і різні консерви. Це консерви можуть бути печінки тріски або шпротів. Дуже смачно виходить, вже мені написали і сказали, нам теж це подобається, так що вам смачного готуйте.
Готуйте також страви з риби, з морепродуктів, морську капусту. Ось салати якраз з картоплі, моркви, буряку дуже корисні і будуть вони популярні саме в ці дні, тобто сьогодні і завтра. Також використовуйте для харчування топінамбур, але все повинно бути теплим. Фісташки їжте, кокосові горіхи, екзотичні фрукти і житній хліб. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного і обов'язково усіляких, усіляких гараздів. Миру вам та добробуту! Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!